Як ти можеш допомогти людям, які ем, стають тільки на свій шлях, і які хочуть змінитися і досягнути своєї цілі, своєї мети?
Е, та, в загальному, скажу вам так, це відбулося максимально спонтанно, коли я зрозумів, що деякі мої рекомендації, про прості рекомендації, які от я викидаю, там говорячи, так як ми зараз з тобою говоримо за столом, чи ще десь, даю людині, і вона їх виконує, і вона отримує якийсь результат.
Угу.
Типу, я це замітив, я це зафіксував. Ага, одному сказав, зроби так, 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 він тут до мене пише, скидає мені фотку, там, де він тримає в руках тисячу доларів, каже, от це з перших моїх консультацій, які я позвонив, там він продажник сам по собі, і почав рекомен... вистроювати відділи продажів. Я такий думаю, блін, то воно так працює, типу, я можу вкинути любу рекомендацію, якщо людина її зробить, вона отримує якийсь результат.
Угу.
Після цього в мене виникла ідея, що я можу зібрати міні-групу, от так як тим, чим ще я зараз займаюся, зараз формую міні-групу з десяти людей, де ми будемо всі в одній, можна сказати, в телеграм-групі, де будуть всі ці люди, які там хочуть почати бізнес, або в них є малий бізнес, вони хочуть зрозуміти, як його масштабувати, вийти з операційки, почати заробляти більше, або ж просто почати свою справу. Ми от в групі десяти чоловік, я проводжу їм там в тиждень, на кожного виділяю по годині часу, ми з ними сформуємо їхню ціль, їхню стратегію, стратегію їхнього розвитку. І головна цінність, яку я хочу їм донести, це результат. Я хочу вивести їх на результат в певних коштах, в когось там в коштах, в когось в своїй справі, і ми з ними працюємо тільки на результат.